1843 рік. 24-річний талановитий письменник, історик Пантелеймон Куліш приїхав в гості до свого товариша Василя Білозерського на хутір Мотронівка під Борзною і закохався у його 15-річну сестру Лесю. Проте молоді люди, виховані у старосвітському звичаї, не припускали й думки про зближення без дозволу на те батьків. Батьки Лесі були шляхетні, високосвічені люди і достойно виховали своїх дітей. Пантелеймон народився на тій же сіверсько-чернігівській землі у містечку Вороніж Глухівського повіту і походив із старовинного козацького роду воронізьких корінних отаманів Кулішенків. Кілька тих днів і ночей, що перебував Пантелеймон на хуторі, були для нього солодкою мукою. Перед від'їздом Пантелеймон таки не втримався і наважився Лесі подарувати свій портрет, очевидно написаний власноруч. Дівчину спантеличила така нестриманість, і вона відмовилася його взяти. Пантелеймон вийшов за ворота, пошматував портрет і викинув його у рів. Гордого парубка це так образило, що він потім увесь рік намагався забути дівчину. На свої 24 роки Куліш мав ґрунтовну освіту. Закінчив словесний і правничий факультет у Київському університеті Святого Володимира. Мав достатній досвід учительської праці у Київській, Рівненській та Петербурзькій гімназіях, а також викладацької у Петербурзькому університеті. Мав літературні публікації. Куліш довго намагався забути Лесю, але нічого з цього не вийшло, і вже за рік він знову приїздить до Білозерських просити Лесиної руки. Леся знала, що мати за всієї поваги до Пантелеймона не віддасть її за нього, і, аби не вводити милого в оману, перестала з'являтися йому на очі. Та Пантелеймон домігся серйозної розмови з матір'ю, що відбулася поряд з Лесиною кімнатою. На Пантелеймонові наміри пані Білозерська сказала, що Леся сама не має жодного бажання виходити за нього заміж. Хлопець, звичайно, заперечив. І аби взяти на глум самовпевненого жениха, мати гукнула дочку і спитала: «Пантелеймон Олександрович каже, що ти його любиш?» На що Леся отказала: «Так, я люблю Пантелеймона Олександровича». «Я цього не знала», – мовила мати, і враз категорично відмовила віддати за нього дочку і попрощалася.
Пантелеймон побіг до флігеля, де мешкав з Василем, накрився подушкою і так усю ніч проридав. А Леся сказала матері, що раз мати так вирішила, то вона, звичайно, її послухається, але що більше ніколи ні за кого не піде заміж, і теж проплакала всю ніч. Вранці Пантелеймон поїхав з Мотронівки. Йому здавалося, що назавжди. Він повернувся до Петербургу. За науковою і літературною працею Куліш намагається погамувати почуття до Лесі. А тут ще стала залицятися до нього Ольга Плітньова, дочка ректора Петербурзького університету Петра Плітньова. Пантелеймонові вона теж подобалась. Він пише у щоденнику:
Час від усього нас вилікує. Тепер Саша дорога для мого серця як сестра, але без неї ще можливе для мене сімейне щастя.
Та незабаром Пантелеймон охолов до Плітньової через неприхильність її до української мови. У Петербурзі Куліш допомагав Плітньову редагувати журнал «Современник», в якому друкувалися і його твори, зокрема, частини із історичного роману «Чорна рада». Плітньов готував Куліша на посаду редактора цього часопису. У Петербурзькому університеті Пантелеймон Куліш, який блискуче володів російською мовою, декількома європейськими мовами та латиною, набуває авторитету як молодий перспективний учений. І 1846 року Академія наук відряджає його за кордон на 2,5 роки для наукової підготовки на професорську посаду завідувача кафедри слов'янських мов та літератур. Куліш повертається до України, аби перед від'їздом побачитися із батьком. І заїжджає до Мотронівки. І тут сталося непередбачуване. Притлумлене почуття вибухнуло з такою силою, що він уже не міг його приборкати. І Лесина мати дає згоду на шлюб 18-річної доньки. Можливо, в материному рішенні переважили суто житейські міркування. Весілля справили 24 січня 1847 року. Вінчалися в Оленівській церкві. Старшим боярином на весіллі був щирий і добрий друг гарячого панька Тарас Шевченко, з яким Куліш познайомився в Києві під час археографічної експедиції. Це старший наш боярин. Він вінця у нас тримав. Він 3 дні у нас на хуторі Мотронівці перед весіллям прожив, згадувала Олександра Куліш.
Після весілля Пантелеймон з Лесею вирушили до Праги. У Варшаві Пантелеймона заарештували у справі Кирило-Мефодіївського братства, допитували Куліша генерал Дубельт та граф Орлов. І хоча безпосередньої причетності до братства слідство не довело, Кулішеві інкримінували знайомство із засновниками братства Миколою Костомаровим, Тарасом Шевченком, Василем Білозерським. Та найголовніше, його звинувачували у написанні повісті об українському народі, що в ній виражається любов до вольності. Куліша спочатку посадили до Петропавлівської фортеці, а тоді заслали до Тули із забороною писати, друкуватися і працювати в галузі освіти. Усі його твори також були заборонені і вилучені з продажу та з бібліотек. Цей перший страшний удар і подальші злигодні Пантелеймон і Леся переживали дуже тяжко. А для жінки потрясіння і відчай заподіяли страждання на все життя. У Лесі став зрив вагітності, після чого вона більше не могла стати матір'ю. Пізніше вона напише в одному із своїх листів: «Я не знаю, що гірше і болісніше – ніколи не мати дітей, лишитися самотньою, чи як я, коли втратила 1847 року з відчаю, а потім більше не було». Леся побивалася як чайка і за своїм незбутнім материнством, і за коханим чоловіком. За чоловіка їздила клопотатися до імператриці. 1850 року Пантелеймона Олександровича звільняють із заслання, і спершу вони оселяються у Петербурзі, де він друкується анонімно, в основному під псевдонімом Ніколай М. Життя своє Пантелеймон не міг уявити без Лесі. Одразу ж після одруження він повідомляє своєму другові, професору словесності Бодянському: «Гарна і розумна мене жінка. Добре знає нашу історію, а пісні так співає, що аж серце радується». Олександра Білозерська пізніше стане займатися літературною творчістю і буде відома під псевдонімом Ганна Барвінок або Нечуй Вітер. Він мав у собі стільки магнетизму, що навіки підкорив мене собі. Я залишила бали, виїзди, ефекти, і для мене кращий концерт був шелестіння його паперу, скрип його пера. А якщо він потішить ще моє життя читанням оповіддю широких своїх пізнань чи епізодом із свого життя, то я зовсім щаслива і про безбарвне життя ніколи не жалкувала. 1856 року Куліш заснував у Петербурзі власну українську друкарню, видавши перше шеститомне видання творів Гоголя. Весь прибуток від цього видання він уклав у розвиток друкарні. В ній було видано його записки о Южній Русі, часописи «Хата», альманах «Основа», сільська бібліотека та Шевченків Кобзар. Справи друкарні йшли непогано.
А от у подружньому житті Куліша не все було таким безхмарним. Знервованим, позбавленим родинного щастя стало життя Кулішів протягом перших 10 років. Той фатальний зрив вагітності, що стався з молодою дружиною після арешту коханого чоловіка, забрав із собою світлі надії і втіху родинного щастя. Обоє зрісши у великих родинах, вони враз опинилися на тій трагічній дорозі, що веде до припинення роду. Надто драматично переживав таку безперспективність сімейного існування Пантелеймон, наділений могутньою волею до життя, але найдужче страждала Леся, до якої чоловік змінив своє колишнє сердечне ставлення, шукаючи розв'язання проблеми за межами своєї сім'ї. Про їх взаємні муки Куліш пише Плетньову.
Моя Олександра все гірше та гірше. Життя її знищило, а мене пожаліло. Я, слава Богу, почуваюсь добре і працюю дуже, не стомлюючись. Якщо у мене що й болить, так це серце, і в ньому стільки перевернулось всіляких почуттів, що я дивуюся, як воно ще існує.
Пантелеймон Олександрович вдався до романтичних спроб виходу із душевної кризи. 1856 року він зав'язує свій перший епістолярний роман з Олександрою Милорадовичівною, освіченою українською паночкою з Калюжинець, що на Чернігівщині. І цим він завдає Лесі глибокої душевної травми. Протягом перших 2 років цього роману між подружжям Кулішів тривають тяжкі непорозуміння. Хоч Олександра Михайлівна, як мудра дружина, і тоді, і згодом не виявляла на люди своєї печалі. Тамувала душевний біль сама, не вдаючись до співчуття сторонніх, а охочих влізти в чуже життя було. У 1858 році настала сімейна злагода, і подружжя їде за кордон. Та навесні 1859 року, після повернення до Петербургу, Пантелеймон захоплюється звабливою московкою Марією Маркович, яка увірвалася в його життя як вихор. Про початок цього буряного роману пише Галаган.
Куліш зробився цілком нестерпний для усіх. Характер до того самовпевнений, жовчний, заздрісний, що з усіма пересварився. Марку Вовчку так докучає, що вона готова тікати від нього. Дружину свою Куліш покинув, і вона бідолашна дуже нещасна. Шевченко говорить, що він чекає від Куліша, що той збожеволіє.
Роман з Марією Маркович тільки поглибив самотність Куліша, докинув хаосу в його душу, тому він звільняється від цього захоплення. Пристрасть Кулішева пішла на користь тільки Марії. Саме завдяки письменницькому і редакторському талантові та видавничим старанням Пантелеймона Олександровича із звичайного зошита фольклорних записів легковажної, але метикуватої дружини фольклориста Опанаса Марковича на світ з'являються славнозвісні народні оповідання, а з ними й ім'я української письменниці Марко Вовчок. Цей псевдонім вигадав сам Куліш, вона ж й до пуття говорити українською мовою не вміла.
Куліш залишався самотнім серед прагматичних салонних паній і серед лінивого українського громадянства, яке заздрило йому і ненавиділо за природжений аристократизм гордої особистості. До того ж, особистості геніальної. Куліш писав про свої душевні метання улітку 1860 року у листі до свого секретаря Каменецького.
Я вже писав вам, що зі мною відбуваються дива. Жінки за мною волочаться, як за Дон Жуаном. Це становить і щастя, і нещастя мого життя. Щастя тому, що я приємно зайнятий і забуваю все погане минуле, а нещастя тому, що романи мої загрожують мені новими злигоднями. У моїх романах брали участь батьки, матері, брати, сестри моїх героїнь, творили волю мою. Інтриги, спокуси ніколи не були і не будуть моєю метою. Я хотів тільки жити і вчив інших, як годиться жити.